Копаються оце в чужих городах. Я бачу, що ви тут. Добрий день.
Добре.
Скажіть, а чого ви в чужих городах копаєтесь? Ну, я маю скородити після вас, хлопці.
Нам разрешили.
Ми ж нормально домовлялися.
Нам разрешили трошки порити яму.
Це, це мій город, ви мене не питали дозволу.
<laughs> Бумагу покажи.
Зараз покажу. Шановний. Я не чую, диви. Понаривають ото ямів. Що знайшов?
Диви, що знайшли пулю, знайшли.
Покажи. Ого.
І Саша потім покаже монетки. Саша, покажеш монетки?
Саша глухонімий. <laughs>
Паша, ти щоб знав, це оч- очки. А це сказав наушники.
А ну, о.
Я не знаю, що воно. Це треба мить. Ну це царська імперія, це по-любому, це совєтська.
А це советська. Ага. Оце по-моєму інтересно. Потом
Ну давай, копай.
Це я вчора знайшов, не знаю, чи є вона.
Це хтось загубив в хаті.
Яких є.
пішли в забудову.
Яку заброшку?
Пила остановилась, да?
Да.
Коса. Пила.
<laughs> В цю заброшку? Так це моя хата, котик. <laughs> Я, я розумію, що я там не живу, але це моя хата.
Ключи взяла від Саши.
Пішли в заброшку, <laughs> кажу. Пішли. Ай, Шурік, що ти знайшов? Що ти знайшов, покажи. <laughs> Нічого. Зря тиняємось тут, як придурки. Це ти мені вже показував. Ти, ти щось нове знайшов за п'ять минут.
Три пробки. А ти показував, Паша?
І, а, і горіха.
А, цю знайшов.
Кого?
Кераміка. Десь викинув.
То нам не цікаво кераміка. Давай щось путьове.
Та була така кераміка.
Весь город тьоті Олі стопчеш, вона тебе вб'є. А чого воно так тихенько пищить?
Який шмурдяк.
М, кришка.
Ось кераміка. Древняя тарелка киця.
Ото, ото ж і мене таке пропало.
У мене такі древні воно в коморі <laughs> стоять.
Чуєш, ти на кладбищі не копав?
Кіса, віднесись до цього діла серйозно.
<laughs> Та. Копає. Копає, ходить по чужих городах.
А, це ж треба взяти апарат, а ти його не хочеш брати?
Він те не чує навіть.
Не хочеш?
Що що?
<laughs> Що, що?
Паш, я в наушниках дуже погано чую.
Капець, який вітер пронизливий.
Санек, наверное, поїхали в Шамрай. Там интересно.
Окей.
Це не так, та й-
Де он, диви, який в мене город, Шурік. Копай, не перекопай.
А це чиєсь? Ніхто не бачить.
Це трава перегорана.
Це його так щось змільчать треба, да?
Ну тут була трава посіяна, ще його тільки перегорали. Будуть скородити, цю всю хрень прибир... прибирати цю траву, чуть не впала. Тут може щось бути, тут ж не було перекопане раніше. Може, якісь коні їздили, багатства возили. Диви, який скарб знайшла. Шурік, мені металошукач не треба. Кусок шиферу. <laughs> Ні, ну що, теж находка. Алюмінієва проволока. Знаєш, скільки зараз алюміній стоїть? А ти розкидаєшся оце. Хорошо, що ти мене не чуєш. <laughs> Що, коть?
Алюміній?
Та. Диви, яка. У нас колись цієї проволоки повно було. В мотках висіла там в сарайчику біля хати.
А де вона?
А я знаю, може десь там і висить ще. Піти взяти ключі полазити. Може, це мої. Мамки колись були якісь допотопні. Де ти дів?
Десь на обніжку.
Молодець, ну я ж казала, почекай. На обніжку. Бігудя мого викинув. А, ні, мене таких не було, ти що це? Супермодні якісь. Ще щось написано. Вісім копійок, Шурік. Да.
А ну дай я гляну. Потоптана ж. Потоптана жизнью.
Кінь ми по них їздили, мабуть.
Да, ну я такого не бачу.
Та я таких і ніколи не бачила, у нас пластмасові були.
Це вічний, вічний білий.
Такі, що їх в кастрюлі треба було виварити, а потім крутитись на них. Тобі щось знайшов.
Ого.
Ой. А це тобі не переораний город копати.
Щось не те шкрипає. А все, метал.
Може, це якась радіаційна трава. Опять якась черепиця. Я тобі кажу, вона на коріння пищить.
Mm.
Що це? Банка? Ну да.
Давай викину.
Півко хтось попивав з банки. По городах розкидав людям. Свині.
Йдемо тебе чуть-чуть збирати будемо.
Угу.
Да?
Да. А ти в нас на городі все обходив? Звісно, ти ж мене не чуєш.
Диви, якийсь який артефакт.
Ого. Це серйозна знахідка. Чуєш, Кость? Та вон ти вже знайшов. Mm. Алюміній, Шурік.
Угу, угу.
Ти що? На, тобі подарок.
Ого, так Пішли. Тільки став на поле, вже знайшов.
Та не надо. Я, я так глибоко не вмію копати.
Що тобі? Лопату принести нормально?
Це що таке? Поршень?
Поршень.
Поршень в городі, серйозно.
Піпець!
Саша, виривай добре, щоб було.
Та ви все одно ж культивувати буде.
Дивись, скільки алюмінію валяється.
Нікому не нужно.
О, картопля.
Знаєш, як називали в селі картоплю, яка з того року осталася в городі і проросла?
М.
Падорішня.
Падарішня?
Да.
Прикольно. Падарішня.
Він щось і гарчить.
Ще раз і все. Я так глибоко нема.
Треба подзвонити.
Що ти цю якогось обрубка взяв копати? Візьми нормальну лопату вдома є.
То неудобно ж робити.
А ти тут для чого?
Я ловлю, да, якщо щось ценне буде, то
Диви, галош.
підбігаю, забираю і тікаю.
Ну так от же воно лежить, що ти копаєш? Бляшанка якась.
Це?
Так.
Ти що, трактора розібрав?
Це чуєш, мабуть, поки горав їхав, то <laughs> погубив. Та якась фігня.
М. Саша, десь повинен бути ще трактор.
<laughs> Руль.
Зберемо, да, поїдемо додому.
Ну, чого ти тут викинув?
Надо.
Є спеціальні місця для такого. Коротше, якесь таке неблагодарне діло. Що це? Кусок від якогось проводу.
Клема якась.
Клема. Давай акумулятор викопуємо вже. Я кажу, хоч неблагодарне діло.
Що, ти що?
Прийшла, мані... манікюр спортила. Пів трактора на городі знайшли, картоплю не посадили. Давай прийдемо, коли тетя Оля картоплю буде садити та поможеш заодно.
Погнали.
Погнали. Поїхали на, на багатші села. Може, там порш якийсь знайдемо на городі. Що нам цей трактор? <laughs>
Ну, і сюди.
Коть, а що ми тут жабів розводимо?
Тут і карасі були, я без вудочки просто на ліску ловив тут. Це по, по відру карасі.
Прикольно.
Може, десь якісь і карасики є.
Ну, таке і снігу не було, і води мало. Геть по коліна не буде.
Та тут болото, треба вичищати.
Вот.
Черв'яка викопав. Тебе металошукач на черв'яків працює?
Багато всякої фігні, да, Саш?
Тут, походу, куча гвоздей.
Да? Ага.
Так,
Ну ти оці хороші сигнали, якщо там знайдеш.
такий шум іде, що це.
Нереально, да? Може, може бути, просто багато гвоздей, всякого говна.
Хоча, а там подивимося.
Блін, я тільки кросовки постирала.
Це поінтер би. Може б ним щось пошукати. Воно щось там піще.
Опять черв'яка викопав. Ну, тут земля влажна, не то що в нас там.
Ну, ти ж да.
Ну, в березі.
Ось щось дивиться ж, да? Ні?
М-м. Що-то є тут дуже глибоко.
Короче, скарбів тут нема.
Це ми тільки начали.
О.
<laughs> Тільки почали.
Капець. А осика тут есть?
Нема. Тільки верба.
Ні, треба перезагрузити, щось не то.
Самолетика нашел.
Прикольно.
Угу.
Алюміній чи що це?
Да. Дядька так дивиться.
Який?
А?
Проволока.
Ага.
Може, воно на твої люрекси на туфлях пищить.
Да на зона така.
<laughs>
Я
Платіна, золотішко.
Ой. Ой.
Якийсь друшлак.
Що ти кажеш?
Друшлак якийсь.
Прийшла? Ну, смішно це фішка.
Тут кроти вже все повиривали, що могли. Котя, це не цмін?
О, диви, яка ромашка.
Це не цмін?
А?
Цмін?
Ні.
Ні?
Це якась ромашка дика чи що?
Та не ромашка це.
Диви, офігеть, цвіти вже є.
Угу. Тож вам гуляти, бляха, по природі. Вже двадцять п'ять штук за десять секунд.
Ай, ні. То максимум, що я вийду, це на город, де немає трави і дерев.